Верховна Рада України ухвалила закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять, що спрощує процедуру відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. А головне, подовжує термін розробки комплексних планів просторового розвитку територій до дві тисячі двадцять восьмого року. У громадах Полтавського району кажуть, це рішення своєчасне і життєво необхідне.
Як на мене, без виключення для кожної громади України. Цей закон передбачає відстрочення строків розробки важливого, серйозного, глибокого документу, такий як план просторового розвитку. І для чого це громадам? Так як із тисячі чотирьохсот шістдесяти дев'яти громад лише дві громади в Україні зараз розробили цей документ. І на майданчику Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України тисячу громад висловились з проханням президента надати більший термін для того, щоб документ, такий, який ми створюємо, був якісний і, звичайно, не зупиняв розвиток територій для тих, хто ще його не розробив. А, очевидно, таких громад багато. Тож Володимир Зеленський, уряд почули громади. І це важливо в часи військового стану всім бути гнучкими, для того, щоб, звичайно, ми були стійкими. Документ підписано, громади чекали, Конгрес як майданчик діє для взаємодії всіх рівнів влад.
До прийняття закону громади були фактично заблоковані у розвитку. Без комплексних планів не можна було змінити цільове призначення земель, а отже, розвивати інфраструктуру, створювати робочі місця та залучати інвесторів.
Для нашої громади це є надважлива, надважлива така законодавча база. Ми в цю сторону вже потихеньку працюємо, але витрачати на сьогоднішній день суми там, від десятків мільйонів ми не зможемо. І більшість громад, я думаю, також. І строк продовження такої дії законодавчої бази нам дуже важливий. Поетапно можна проходити всі етапи і потроху виконувати все це. Але на сьогоднішній день у нас підтримка Зе Се У є на першому місці, безпека громад теж на першому місці і паралельно вводимо законодавчу базу з просторового планування.
Громади на всіх рівнях неодноразово зверталися до центральної влади із проханням відтермінувати обов'язковість розробки комплексних планів, і їхній голос нарешті був почутий.
Саме на цей закон чекали більшість громад, адже це дає більше перспектив та можливостей.
Нагадаємо, що станом на квітень цього року лише двом з понад тисячі чотирьохсот громад в Україні змогли повністю завершити розробку таких планів. Причини очевидні – війна, нестача спеціалістів і ресурсів. Закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять дозволяє громадам адаптуватися до викликів воєнного часу і планувати розвиток з урахуванням реальних обставин.